Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Іноді так буває, що після нібито нейтральної, простої та недовгої розмови ми почуваємося виснаженими, роздратованими, знеціненими та навіть приниженими. Здавалося б, не відбувалося нічого відверто агресивного, токсичного, жодних конфліктів, а все одно післясмак відверто неприємний. Так може відбуватися, коли наш співрозмовник свідомо або несвідомо використовує маніпулятивні та пасивно-агресивні мовленнєві звороти, нехтує нашими особистими кордонами та дозволяє собі комунікативну токсичність. Часом це буває настільки непомітно та звично, що просто не сприймається як щось неекологічне та токсичне. Тож сьогодні будемо говорити про випадки, коли з медом на вустах від наших співрозмовників ми в реальності отримуємо неповагу та токсичність. І почнемо з дуже розповсюдженого, зневажливого, зменшувально-пестливого звернення, яке використовується на роботі, серед викладачів по відношенню до студентів, серед людей старшого віку по відношенню до молодших, вочевидь, коли мова не йде про близькі стосунки. В таких випадках у всіх цих Олечках та Дмитриках прихована зверхність та відчуття переваги, намагання підкреслити свій статус та соціальну вагу таким чином. Очевидно, що це є грубим порушенням особистих кордонів і жодним чином не є нормою виховання і нормою здорової комунікації. Зазвичай ті самі люди, які тільки-но звернулися до вас знехтувально ласкаво, починають розпитувати про особисте життя, ваші хвороби та стан вашого здоров'я, ваше фінансове становище. Наступним кроком може йти і коментування, якщо, звичайно ж, ви будете відповідати на поставлені запитання. Здавалося б, це виключно доброзичлива зацікавленість, та насправді це й намагання втрутитися без вашого дозволу у ті сфери життя, які можуть не стосуватися людини, з якою ви спілкуєтеся за потреби, на роботі, під час навчання, у колективі сусідів. Доброзичливість у питаннях та зацікавленість може також переходити і у нав'язливі дії. Намагання запропонувати вам напої або їжу, зміну місця, де ви знаходитесь, пропозиції щодо покращення графіку вашої роботи, рекомендації та поради, про які ви не просили. Намагання активно нести добро в світ – це також форма контролю та зневаги до вашого особистого простору. Пам'ятайте, ми отримуємо здорове піклування тільки тоді, коли просимо про нього активно. Нав'язаною нам є опіка, і вона прагне поставити нас в позицію дитини.
Зустрічаються ситуації, коли людина починає багатослівно, активно та просто розлого розповідати вже про своє життя, свої проблеми, просити поради, коментар та підтримку. Тут завжди важливо зрозуміти, чи доречно це місце, де відбувається ця розмова, ця ситуація, та чи є ви цією людиною, яка здатна допомогти. При цьому намагання використати ваші вміння, особливо професійні, отримати підтримку та коментар без попереднього узгодження з вами – це також форма неекологічної комунікації. Часто вона відбувається у соціальних мережах. Наостанок, можливо, найнеприємніша форма приємної в лапках токсичності. Уявіть, ви говорите про те, що питання, коментарі, звернення до вас не є прийнятними, не підходять вам, просите їх не використовувати по відношенню до вас, а натомість отримуєте розважливо-зневажливе «А що тут такого? Це ж нормально, усі так роблять. Ми так звикли в нашому колективі». Побудова здорової комунікації вимагає часу та зусиль. І іноді це непросто, але результати, які ви отримаєте, вам точно допоможуть відшкодувати втрачені сили. Перший крок до цього – розуміння та усвідомлення, що є для вас некомфортним і неприйнятним. Тож, сподіваюся, наша сьогоднішня розмова буде корисною в цьому. Тримайтеся, бережіть себе і до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.